Руки наших воїнів. Їх неможливо забути. Це найкращі, найсміливіші, надійні руки наших захисників. І ці руки тому такі, щоб ми дихали українським повітрям. Всемогутній, Боже, збережи життя нашим воїнам, янголи-охоронці. Обійміть їх своїми крилами, щоб вони повернулись додому, живими. Амінь. Якби не ці руки чи сходило б сонце, чи знав би те світи про ще один день. Якби не ці руки в мозолях долоні, чи чув би те світе пташиних пісень, якби не ці руки в мастилі, у бруді, чи Пахнув би хліб на святковім столі, якби не ці руки, і світло у грудях, чи були б ще весни опісля зими. Якби оці руки здалися, втомились, чи був би ти світе? Один знає Бог, якби не ці руки, за котрі молились, не було би мрій, між відбоєм тривог. Якби не ці руки, чи мав би ти змогу дітей обіймати, любити, рости, якби не ці руки, чи була б дорога, якщо навіть в ямах на вільній землі, це воїнів руки найкращих у світі, українських героїв, захисників, якби не ці руки, чи міг би ти жити? Задумайтесь, люди, подякуйте їм.